Чи дійсно студенти старше 25 років втратять право на відстрочку? Чинна на сьогодні норма про право на відстрочку для здобувачів освіти не передбачає жодного обмеження за віком. Навіть 59-річний студент має право на відстрочку, якщо виконуються всі інші умови. Разом з тим, наразі у Верховній Раді перебуває законопроект 13193, яким пропонується встановити вікове обмеження. Однак, якщо уважно прочитати запропоновану норму, стане очевидно, що обмеження пропонують ввести виключно для учнів закладів професійно-професійно-технічної освіти і здобувачів фахової передвищої освіти. При цьому обмеження формовано не на старше 25 років, а за умови, що навчання розпочато не пізніше, ніж в той рік, в якому виповнилось 25 років. На здобувачів вищої освіти, докторантів, лікарів, фармацевтів, інтернів лікарів, резидентів обмеження по віку розповсюджувати не будуть. Тому, якщо у вас виникло питання стосовно оформлення відстрочки по освіті, звертайтеся до нас на консультацію, та ми зможемо в цьому допомогти.